І навіть дощового нинішнього літа оновлена галерея київських художників ніби втілення світла. Ганна Лавреха, директор і добрий дух галереї, запрошує до спільних виставок і досвідчених майстрів пензля, ветеранів українського малярства, і відкриває світлі дороги талановитій молоді. Барви літа справді загустіли на кінчику пензля то в того, то в того художника, і поєдналися на просвітленому тлі яскраві або цнотливі з польових квітів букети, пружні соковиті гриби з-під осин, і краєвиди, краєвиди, краєвиди. І з'єднані в єдиний спектр, а тоді змішані фарби дають білий, а з білого, наче самі собою, виникають храми на картинах Івана Пилипенка. І ніби зіткані з потоків повітря, ніби не збудовані, а зроджені в людському серці, постають храми натхненням Валерія Франчука. І все так по-доброму, так надійно сусідить із живописом Дмитра Сироватки і молоденької Олени Тищенко. І знаково, що зіткана із сонячного світла жіноча постать на картині Галини Кислякової, мов уособлення одухотвореної матерії, а поряд музейного рівня її картина, справді нинішня, дощове і щедре для хліба літо, і обважнілий колос прагне сховатися від дощу, і хочеться густого молока керамічним глекам. Цього разу в спільній експозиції галереї мистецтв на Великій Васильківській, 12 є й роботи художників сусідніх країн, а є примхлива щедрість молодої киянки Олени Леонової, східний мотив з процитованими віршами, Лібо чи Дуфу, хто зна, а все натхнення, а все поезія.